Можете привітати мене з першим, можна сказати, ювілеєм. Сьогодні розповім, що робив, як робив та що з цього вийшло. Які відчуття після півроку праці, яка наступна ціль та куди будемо рухатись. Ну і в кінці відео покажу цифри, яких досяг. Є цікаві моменти. Спочатку хотів розповідати про успіх якихось компаній та людей, які досягли чогось неймовірного завдяки своїй роботі та жагою до чогось більшого. Мене такі речі дуже мотивують. Хто бачив відео про Ротшильдів, Рокфеллера, Ламборгіні, Форда чи інших, думаю, зі мною погодяться. В кінці відео обов'язково полишу посилання на плейлист з цими неймовірними історіями. Потім паралельно мені сподобались мотивуючі ролики, завдяки яким я почав бігати, робити ранкову зарядку, пити більше води замість чаю, слухати аудіокниги під час пробіжки. Я зрозумів на собі, що це працює, та почав ділитися з вами. Чого тільки варті відео 80 на 20 чи правило 2 хвилин, або як почати ранок. Їх там вже багато, теж в кінці відео залишу посилання на плейлист. Якщо буде бажання щось змінити в своєму житті, обов'язково перегляньте ці відео. Перші 4 місяці я публікував відео кожні 3 дні. Спочатку деякі відео начебто непогано вистрілили, не вау, але непогано. І далі все. Більше якогось глобального прориву не було. Потім я зробив відео кожні 5 днів. Нещодавно ще був випуск з лотереями, як люди невдало протринькали мільйони, теж його почало крутити, був дуже гарний CTR, ось ви все бачите. Кращого на каналі ще не було, але YouTube дуже швиденько перестав його крутити. Можна сказати, типа дав, а типа подражнив. І глибина перегляду була дуже мала, начебто нецільовій закинув. До кінця так і не зрозумів, що це було. До речі, у вас буває таке, що ви дивитесь відео і воно стає або чорним чи білим пятном? Бо у мене іноді таке буває як на телефоні, так і на ноутбуці. Намагаюсь спробувати різні формати, але все пов'язане з мотивацією у тій чи іншій формі. Мене такі речі завжди мотивують, тож думаю, вам деякі заходять, та ви щось для себе підкреслюєте. Коли робив випуск про Бенксі, з'явилась така штука, що типа порушую авторські права. Але начебто власник блокує лише в деяких країнах. Що скажете, пропустити далі YouTube такий контент, коли буде монетизація, чи краще видалити, чи переробити? Хоча переробити це ціла справа. Відео майже на 13 хвилин, я на його створення витратив декілька днів та постійно редагував після таких порушень, а отримав нічого. Такий він медіауспіх. Так, тепер давайте порівняємо з попередніми місяцями. До речі, на каналі є плейлист, де відео по кожному місяцю є. І так майже по всьому є зріст, невеликий, але є. Дуже радує, коли він є, бо без росту мотивація трохи буває просідає. Особливо радує CTR, мені дуже щось важко дається його зріст. А тепер подивимось на монету. По підписникам нас вже більше тисячі, всім вам за це дуже велике дякую. На рік план в 10 тисяч, по часам перегляду ще трішки до половини не дотягли, працюємо далі. В принципі, все добре, все подобається, але хотілося б побачити монету. Як не крути, коли є цифра, стає значно веселіше. Чесно кажучи, планував на півроку її отримати, але вийшло якось так. Але не опускаємо руки та рухаємось далі. І пам'ятайте саме головне, все велике починалося з малого. Та можливо все.